Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають штрафи, який їх розмір за ухилення від мобілізації. Дуже багато про це говорять, але давайте все систематизуємо та конкретизуємо. Справа в тому, що таких штрафів буває декілька видів. Перший і найбільш розповсюджені – це за те, що ви не оновили свої дані вчасно. Мова йде про те, що ви не встановили резерв чи не оновили свої дані через ЦНАП відповідно до положень закону до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. І за це вам можуть виставити штраф сімнадцять тисяч гривень. Зі знижкою ви можете його сплатити вісім тисяч п'ятсот гривень. Це знижка діє перші десять днів з моменту, як вам виставили протокол з цим порушенням. Друге, це за несвоєчасне оновлення. Тобто, коли ви оновили, але не своєчасно. За це також Т Ц К може вас оштрафувати. Все те саме, сімнадцять тисяч зі знижкою вісім тисяч п'ятсот. Третє – це штраф за неявку в Т Ц К по повістці. Тобто вам вислали повістку листом з повідомленням, ви її не отримали чи отримали, і в Т Ц К не з'явились. Е, неважливо, навіть якщо ви її не отримали, це вважається, що ви належним чином повідомлені. Штраф сімнадцять тисяч гривень, відповідно, зі знижкою вісім тисяч п'ятсот. Це основні найбільш розповсюджені види штрафів. Які можуть бути додаткові види штрафів? За втрату чи незміну військово-облікових документів. Наприклад, ви втратили військово-обліковий документ і у вас немає доказів того, що ви його втратили якимось поважним чином. За це вас можуть оштрафувати на сімнадцять тисяч гривень. Знову ж таки, зі знижкою вісім тисяч п'ятсот. Ви не змінили військово-обліковий документ після двадцяти п'яти років. Тобто у вас був приписне, ви його не змінили, вам вже там тридцять років і у вас все так само приписне. Тобто це штраф за незміну. На даний час він може сягати двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Далі штраф за, наприклад, відмову від проходження В Л К. Також адміністративний штраф, його розмір може становити двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Якщо ви сплачуєте такий штраф зі знижкою, відповідно п'ятдесят відсотків. От такі найбільш розповсюджені штрафи і їх суми. Більшість штрафів встановлюється тільки виписанням вам протоколу про адміністративне правопорушення. Якісь штрафи можуть встановлюватись віддалено, і цей протокол вам відправляють відповідно поштою. Також треба розуміти, що якщо ви не сплатили такий штраф протягом відведеного часу знижки, то ви вже повинні сплачувати повний штраф. А якщо ви не сплатили протягом тридцяти днів повний штраф, то тоді вашу справу передадуть на Державну виконавчу службу, і на ній вже ваш штраф подвоюється і буде відповідно складати Чи тридцять чотири тисячі гривень, да, чи п'ятдесят одну тисячу гривень, і державний виконавець в межах суми боргу зможе арештувати все ваше майно, ваші рахунки, картки і таке інше. От такі види штрафів існують, от такі розміри, і відповідно ця інформація, сподіваюсь, буде вам корисна. Якщо вам потрібна наша допомога в вирішенні будь-яких мобілізаці-, питань мобілізаційного права чи військового права, наші фахівці завжди до ваших послуг. Всім гарного дня!